Все було добре. Жили обичним життям, як всі люди. Ранок не забуваємо, який це був ранок, начебто все оборвалось. Те, що строїв, що коїв, що надальше должно було, ти должен жити. Батько знаходився тут. Встав утречком, пішов, покормив курочок, його любиме заняття. Повертається, заходить тільки в будинок, тільки ступнув шагу і його різко назад откинуло до дверей, і в цей момент вибух. Бахнуло так, що залило все отоплення водою. Рашисти вигнали з мого будинку, його, кажуть, дідусь, йди отсюда. Дід пішов далі, питає, діду, чого ти ходиш? Він каже, мені б десь переночувати. А в нас уже тут повним-повним танк стоїть, окопався, з боку БТР стоїть возле дома. Дід пішов, рядом тут ще недалеченько син живе. У 84-му році вони будували, самі будували. Я просто його хотіла оставити, щоб він був такий, як будувала моя мама покійна. Вона всю життя старалася, вона всю життя будувала його. В неї було, ну, ви знаєте, в неї дом була її гордість. Живши в общежиттях, все, вона, як вам сказати, ніколи не поїхала, не відпочила. Вона всю копійку, всю копійку, всі в це городи вона вложувала в цей будинок. Вона хотіла зоставитися своїм внукам, правнукам. І до такого вона не дожила 4 роки. Якби вона б зараз була жива, вона б, мабуть, не видержала б цього, так як діду на даний момент 88 років. Оце їхній труд, оце тут. Саме найважче це, що було втрачено їхнє, що він зараз стоїть і його після цього ще більше. Він так ходив, а зараз його взагалі так трясе, і щоб остатися в такі літа з отаким просто-напросто, знаєте. Враг не дає нам спокійно жити зараз. Постійні вибухи, вибухи, вибухи. Ми віримо в перемогу. Оце наша надія, що ми народ український, дуже стійкий, що ми виносливий, стійкий, і ми зробимо все, щоб перемога наступила якнайшвидше. Оце нам дає натхнення, віримо і будемо вірити до останнього і жити. Я думаю, все відбудується, все зробиться, яка вона була, така й вона й буде. Саме головне, що є життя, що ми осталися живі, а будинок наш відбудується. Дай тільки Бог сили і здоров'я.